Вся слава Богу, слава Отцю і Сину, Святому Духу, благословенного дня, нехай Бог береже вас. Вивчаючи Біблію, ми бачимо, що у єврейському народі була скинія завіту. Її внутрішня частина відокремлювалася завісою, це святе святих, куди первосвященик міг заходити лише один раз на рік. Він входив туди з кров'ю тварин, яку приносив за себе і за гріхи всього народу. Але, виявившись нечистим, одразу гинув. Суд відбувався на місці, і кара Божа спіткала кожного, хто, залишаючись грішним, наближався до святого святих. Перед цією скинією стояла інша скинія, де були страви та напої, дари приношення, відбувалися обряди. Ця скинія призначалася більше для тілесних, фізичних дій, якими зумовлювався шлях до Бога, шлях до святого святих. Тим самим Дух Святий показує, що у святе місце шлях для людини був закритий. Також головною святиною скинії був ковчег Завіту або ковчег Откровення. У ковчезі знаходилися скрижалі з десятьма заповідями, манна в золотій посудині і палиця Аарона, яка розквітла і принесла плід мигдалини. Також золота кадильниця біля ковчега над ковчегом херувими з розкритими крилами. Ця скинія була центральною скинією і називалася скинією Откровення, де Мойсей спілкувався з Богом.